Репринт п'ять тисяч вісімдесят чотири. Сторонні думки як засоби спокуси. Відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Матвія чотири десять. Відразу після свого хрещення наш Господь був проваджений своїм власним духом, просвічений Святим Духом, отриманим під час хрещення на юдейську пустиню, щоб деякий час в спокої розмірковувати. Наприкінці цього часу біблійного вивчення та молитов, коли наш Господь був виснажений своїм сорокаденним постом, противник атакував його витонченими спокусами. Нам не сказано, як Ісус впізнав сатану, але ми схиляємось до думки, що Господь не бачив противника своїм природним зором, лише своїм розумовим поглядом, очима розуміння. Бо сатана, як і інші упалі ангели, був під обмеженнями темряви аж до суду Великого дня. На наш погляд, сатані було дозволено підсунути сторонні думки в розум нашого Господа. Очевидно, наш Господь збагнув, що ці послання йдуть з поганого джерела, незалежно від того, яким шляхом вони приходять. Згідно з загально прийнятим уявленням про сатану, він є чудовиськом з копитами, рогами і тому подібним. Ці забобони належать до середньовіччя. В дійсності, коли йдеться про його особу, він є дуже славною істотою і зовсім не постраждав протягом шести тисяч років відчуження від Бога, хоча його лице, мабуть, втратило значну частину богоподібності. Духовну силу не можна використовувати самолюбно. Наближаючись до нашого Господа, сатана не намагався брехати в очі, ані не перекручував факти, але швидше намагався надати їм фальшивого забарвлення. Мабуть, він наблизився до Ісуса як приятель, який був знайомий з ним в його долюдському стані і який був глибоко зацікавлений в його благополуччі. Поява сатани, перш за все, мала на меті дати нашому Господу якусь добру пораду, наводячи на думку, що оскільки Ісус так довго постив, то Він завдав собі шкоди. І якщо він справді знає, якою владою він володіє, то міг би наказати цим каменям статися хлібом.
Оскільки до Ісуса наблизилася особа вищого рангу істот, ніж Він сам, особа, яка не прийняла вигляду слуги, природно, що Ісус не відштовхнув сатану, але відповів йому ввічливо. Наш Господь сказав: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Матвія чотири чотири. Я вчинив повне посвячення себе Богу і намагаюсь пізнати Його волю, щоб я міг її виконувати, які б труднощі це не викликало. Отже, відколи моє життя є посвяченим, я не буду використовувати цю святу силу, якою володію, щоб тим чи іншим чином робити щось для власної вигоди або користі. Духовну силу не можна використовувати нерозсудливо. Зазнавши невдачі при першій спробі, противник швидко змінив тему, навіть не виявляючи незгоди з постановою Господа. Він запропонував другу витончену спокусу – вжити божественну силу, даною нашому Господу. Ми не вважаємо, мов би сатана заніс нашого Господа у тілі на верхівку храму в Єрусалимі. Але гадаємо, що він запропонував план, згідно з яким наш Господь міг вивищити себе перед людьми і водночас продемонструвати, що сила найвищого Бога була на ньому. Швидкий розум нашого Господа виявив підступ, і він швидко відповів: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». Матвія чотири сім. Знову змінивши свій спосіб нападу, сатана намагався створити враження, що він сам стомився від того, що світ перебуває в стані бунту проти Бога, і що він готовий приєднатися до нашого Господа у справі великого суспільного піднесення. Ісус правдоподібно знав, що сатана є князем цього світу і що його вплив відчувається скрізь. Духовну силу не можна використовувати всупереч Божій волі. Так само, як під час другої спокуси, ми не думаємо, щоб наш Господь був взятий з пустині, але що сторонні думки були вжиті для того, щоб вплинути на нього, аби підштовхнути його до непослуху Отцю. У всьому світі немає такої гори, з якої було б видно усі царства світу. Ми розуміємо, що гора в цьому випадку є символом імперії сатани, яка є всесвітньою.
Сатана, ймовірно, представив розуму Господа все, що він знав про Велику Римську імперію і про славний вплив, який він, як досконала особа, міг би здійснювати, якщо б зайняв в ній визначне становище. Ми можемо собі уявити, як сатана говорить: «Месія повинен бути царем над всією землею. Я можу легко і швидко допомогти тобі потрапити на це становище. Давай співпрацювати. Я зроблю тебе головним правителем землі, але за однієї умови – ти визнаєш мене. Я не прошу тебе, щоб ти не визнавав Єгову, але щоб ти був під моїм наглядом. Я можу дати тобі всю цю владу без будь-яких труднощів. Не думай про майбутнє. Я покажу тобі, як досягнути успіху зараз. Я поставлю тебе на добре становище без усунення кого-небудь. Від тебе не вимагатиметься чинити щось дуже погане. Під час сорокаденного перебування в пустині наш Господь прийшов до переконання, що панування над землею можна здобути лише через великі страждання. Він був ослаблений від свого довгого посту, і всі подробиці пророцтва були перед його розумом. Він бачив себе німим ягням перед своїми стригунами, вужем, піднятим в пустині. Пропозиція сатани була спокусою. Але після роздумів він зрозумів, що сатана вмовляв його зламати свою угоду, піти всупереч Божій волі. Відповідь була миттєвою: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді диявол залишив Господа, не знайшовши нічого, за що б можна було зачепитися. Настільки вірним був Ісус Слову Єгови. Після того ангели прийшли і служили йому. Навіть упалі ангели є сильнішими. Факт, що Ісус обговорював справи з противником, не виправдовує того, щоб випробовувати наші здібності в цьому напрямку. Для будь-кого з нас, з нашими недосконалими розумовими здібностями, вступати в дискусію з сатаною або з будь-ким з упалих ангелів було б дуже нерозумно.
Звичайно, існують причини, чому наш Господь спілкувався з сатаною. Але було б дуже небезпечним для нас чинити так само. Якщо ми впевнені, що ми отримали якийсь сигнал від упавших ангелів, пам'ятаймо, що ми уповноважені проповідувати людям, а не ангелам. Деякі з Господнього народу потрапили у великі труднощі, тому що не користувались духом здорового розуму в цьому напрямку. Злі духи знають спосіб, як трохи-потроху притягнути несвідомих людей. Вони є духи підступні, як говорить нам апостол Павло, перше Тимофія чотири один. Один брат в правді якось розповів нам про свій досвід з ними. Як не дивно, але він був в правді на той час, коли мав спілкування з духами. Він не сказав, як вперше почав з ними спілкуватися, але він пояснив їм божественний план віків і розповів, що трапиться з упалими ангелами. Протягом кількох днів вони проявляли інтерес, часто приходячи послухати його. Проте з часом вони почали дискутувати між собою і врешті проклинати один одного. В цього брата настільки розвинулося вміння чути нечутне, що він міг чути їх. З відразою він намагався позбутися їх, та вони не лише не хотіли йти, а вчинили справи нестерпними. Врешті, збентежений, він написав до нас, до нас, запитуючи, що робити, щоб їх позбутися. Ми порадили йому з молитвою прийти до Господа, визнаючи, що він вчинив зле, і просити Господнього пробачення, а потім в ім'я Господа наказати їм покинути його. Через деякий час брат написав нам, що скористався нашою порадою, і після певного прикрого періоду часу він остаточно позбувся своїх непрошених гостей. Сили зла зростають. В міру наближення часу горя ми можемо впевнено припустити, що наш противник буде мати більшу силу. Сатана і його упалі ангели будуть мати надзвичайно згубний вплив на людство. До нашої уваги потрапили деякі дивні випадки. Один з них пов'язаний з фотосправою. Після того, як було сфотографовано частину маєтку і фотографію проявлено, на ній виявилася постать чоловіка, який був попереднім власником і помер якийсь час тому. З цього, мабуть, виникає, що злі духи можуть здійснювати певний вплив навіть на фотоапарат.
Інший випадок був таким. Одна особа ствердила, що бачила певні речі, які правдоподібно не могли трапитись. Як це могло бути, ми не знаємо. Ми також не знаємо, які можливості можуть мати ці злі духи. Ми всі чули про такі випадки, як чародійство, гіпнотизм, коли особа під контролем злих духів була готова детально описати речі, які відбувалися на відстані. Ми не можемо сказати, як ці речі стаються. Ми припускаємо, що упалі ангели мають силу вплинути на розум медіума таким чином, що він здатен бачити речі, які відбуваються в іншому місці. В наших снах ми бачимо людей, які ходять, і чуємо, як вони розмовляють. Якщо ми природно можемо мати такі розумові образи, легко можна припустити, що злі духи можуть мати силу і в цьому напрямку. Протистояти всьому на зразок окультизму. Факти, однак, не дозволяють нам зрозуміти філософії цієї справи. Ми також не знаємо, до якої міри ці речі будуть дозволені в майбутньому. Ми не сумніваємося, що трапляться деякі дуже клопіткі речі, навіть для тих, які мають знання божественного плану, дозволені речі виявляться дивними. Ми повинні бути готовими майже до всього, про що казатимуть. Ми у великій мірі переконані в силі цих злих духів, які стверджують, що вони чинять дивовижні діла. Фактично ми бачимо, що хоча в їхньому випадку буде можлива матеріалізація, однак їм набагато легше створити для розуму ту чи іншу картину. Припустимо, що вони скористаються такою силою, і тоді Господній народ може бути хибно представлений в такому світлі, мовби він чинить якийсь нерозважливий вчинок. Будьмо готові до всіх таких речей. Ми надто близькі кінця нашого бігу, щоб вагатися або вертатися назад.